Ви голосували за цей регламент. І на погоджувальній комісії ви теж це вирішили.
Я сьогодні прошу. Ні.
То почекайте, то людина не має права виступити і сказати.
Давайте ми сьогодні відкрито проведемо.
Ні, ну ви голосували за регламент.
Я прошу до п'яти хвилин виступ.
Ні, та я розумію, вже забороняють.
Три хвилини.
Е, шановні депутати, надаємо на три хвилини?
Що ви боїтесь? Три хвилини дати.
Тоді давайте голосувати. Хто за те, щоб надати Василю Анатолійовичу три хвилини на виступ? Прошу голосувати. Хто за?
Хай виступає.
Рахуйте, рахуйте.
Що ви боїтесь?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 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 девять.
Я вісім. Де?
Рішення не проходить.
Олександр Юрійович, я вибачаюсь, якщо ми почнемо працювати з цього першого дня, рахуйте, надалі в нас тісної співпраці не буде. Для чого щось? Я розумію, покажіть мені будь ласка, регламент, де він є?
Я дивіться, Анатолій Іванович, ви голосували за даний регламент.
Скажіть, будь ласка, де є той регламент? Де він є?
Ви голосували на самому початку за, за даний регламент.
Надавати виступ, заборонити виступи, ви можете надати кожній, любій особі, яка бажає виступити. Ви забороняєте?
Хоча б на фальсифікацію, так.
Забороняєте, це ваша, це ваше майбутнє.
Ні, вибачте, я вважаю, я проголосував тільки, але я хочу, може, ще раз наголосувати. Я не бачу в цьому нічого поганого. Депутат районної ради, давайте так будемо кожне тепер питання визначати на нашій раді новоствореної.
Що в цьому погано?
Да? Депутат хоче виступити, чого не дати
Правильно?
В регламенті, в регламенті чітко сказано.
слово? Це не красиво. Я, я все розумію, але це не хорошо.
Демократія.
Для виступу в обговоренні надається до десяти хвилин.
Це не хорошо. Дайте йому наб'єм зараз.
Ми на кожну сесію не будемо робити свій регламент.
Для повторних виступів до трьох хвилин. Регламент є.
Сказати, бо я що
Треба дотримуватися регламенту.
На запитання і відповіді до кандидата.
Яке в нас зовсім інший регламент. Хто вам давав і хто нам давав, то інше.
Ну ось пункт сьомий. Тривалість роботи сесії визначається радою.
Ми на початку визначили.
Ну і далі, далі для виступу в обговоренні надається до десяти хвилин, для повторних виступів до трьох хвилин, для виступів по порядку ведення засідання, мотива голосування, для заяв, внесення запитів, пропозицій, повідомлення і довідок три хвилини. За бажанням виступаючого головуючий може не за погодженням з більшістю депутатів, які присутні на сесії, продовжити час для виступу до трьох хвилин. Тобто в даному випадку в обговоренні кожен депутат має право до трьох хвилин. Це є регламент, регламент проголосований.
Малочисельні політичні партії, тому що треба оновлювати кров. Я не проти нічого маю Віктора Васильовича, він на пенсії, поважна людина, відпрацював. Є молоді люди з вищою освітою. Перше. Друге, мене не зрозуміла позиція. Сьогодні є надзвичайно потужна, серйозна людина Забігайло Василь Вікторович, юрист, який працював в Верховній Раді України. Чому ви, не погодивши з депутатами районної ради минулого скликання, без їхньої згоди, даєте, депутати, наймаєте, так сказати, з пивобезалкогольного комбіната Демчука Руслана Миколайовича, і він захищає інтереси районної ради. І платите невідомо з яких грошей йому кошти.
За пару судів місячна зарплата працівника районної ради. Це ні в які рамки не йде. Друге, по школам. Хіба це економія сьогодні? Значить, з городка автобус їде в Кримок, з Кримка в городок. З городка в Білу, в Білку, з Білки в четверту школу. Вертається назад в городок. Потім знов їде і накатує скільки кілометрів. Це разве економія? Це не економія. Не хотів я підіймати це питання. Слідуюче питання. А як підробили заяву, як підробили заяву нашого кандидата в депутати районної ради Близнюк Ірини Миколаївни? Ми на судах відстояли цю позицію. І Демчук, представляючи інтереси, інтереси районної виборчої комісії, захищав не інтереси людей, а захищав інші інтереси, програвши два суди. Програвши два суди. Це чітко є, зафіксовано є, Анатолій Анатолійович, із цієї заяви. Я не буду говорити про інші речі. Якщо ви хочете, я їх можу озвучити, ці речі. Я ще раз говорю, що я підтримую сьогодні позицію. У нас є молоді люди, зайшли нові політичні сили, нові політичні сили. Хай йде молода людина з вищою освітою і хай з вами разом однієї упряжки працюють. Давайте закінчимо ці кулуарні домовленості, підкилимні домовленості. Давайте, щоб у нас не було смотрящих, виходящих, щоб ми людям в вічі дивилися. Не стидно?
Доброго дня, шановні колеги, Сушик Володимир Васильович, депутат районної ради. Ну, по-перше, хочу всіх привітати депутатів з обранням. Дійсно, вибори були тяжкі, всі працювали, всі старались. Але говорячи про порядність, про чесність, про роботу відповідно до закону, я вас хочу проінформувати, не буду озвучувати персоналі. Я просто, якщо в кого буде бажання після сесії підійдете, я все покажу. Хочу озвучити таке одне важливе питання, воно дуже важливе сьогодні в районі. Значить, на руках є протокол Радомишльської районної виборчої комісії з виборів депутатів Житомирської обласної ради, виборчий округ номер тридцять три. Є підписи, печатки членів комісії. Це засідання комісії відбувалося двадцять п'ятого, двадцять восьмого жовтня. Значить, за цими підсумками політична сила певна, яка йшла під номером тринадцять, набрала тисячу п'ятсот вісімдесят дев'ять голосів, відповідно двадцять один відсоток, п'ятдесят п'ять шістнадцять десятитисячних.
Ну, на здивування нашої партії, через певний час на сайті Центральної виборчої комісії з'являється інша інформація. Відповідно, що ця сила вже набрала тисячу вісімсот дев'ять голосів, відповідно двадцять чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять десятитисячних відсотка. Тобто, ну, двісті двадцять голосів десь добавилось. Наскільки мені відомо, комісія не збиралась після двадцять восьмого числа територіально. Якщо тут є члени комісії, можете підтвердити, чи ви збирались, не збирались. Наскільки мені відомо, не перераховували ніякі дільниці, не уточнювали нічого. Я персоналі нікого не буду звинувачувати, нічого, просто ми звернулися до відповідних органів, хай вони розбираються. Це стосовно порядності, чесності і інших речей. Я не міг цього не сказати, тому що це буде правильно. Я вважаю, що люди повинні знати, повинні реагувати. І відповідно по заступнику, дійсно підтримую позицію Анатолія Івановича, потрібно молоду кров, молоду людину, ми підтримуємо кандидатуру Анатолія Івановича. Дякую за увагу.
Дякую.
У кого будуть питання, підходьте.
Шановні, шановні депутати, давайте, у нас питання було винесено на заступника голови районної ради, кандидатура одна. Тому я прошу лічильну комісію підготуватися до голосування.
Я пробачаюсь, я маю право на заключне слово.
А, будь ласка.
Я от почув деякі звинувачення на свою адресу. Перше, значить, завжди, коли приймались якісь рішення, вони приймались виважено, перед цим обговорювались в комісіях або на президії районної ради. І як тільки це рішення набирало більшість, от тоді воно приймалось. Тобто рішення приймалось колегіально. Друге, відносно порядності і чесності. Так ось, ви знаєте, прозвучало в контексті мого обговорення те, до чого я відношення не маю. Люди добрі, яке я маю відношення до е, ну, якоїсь там енної політичної сили, от, яка е, ну, там, на, на думку там, когось там щось зробила. І що я, член територіальної виборчої комісії, яке я маю до цього відношення? І це просто прозвучало в такому контексті відносно порядності і чесності. То при чому тут це? От і все.
Так.